Не в лісі з кулішем, а на шкільному подвір'ї з естафетами та конкурсами. Саме так цьогоріч проходить День здоров'я у п'ятому ліцеї. Але школярі радіють і таким активностям, бо вже давно не мали змоги так дружно гуртуватися шкільною родиною.
Заздалегідь ми готувалися до цього дня. Були залучені і старшокласники, залучений актив нашого ліцею, актив нашої демократичної республіки. Заздалегідь ми планували для кожної паралелі, які будуть саме чи то змагання, чи це будуть розваги. Зрозуміло, що у нас в закладі ми маємо тільки три викладачі фізичного виховання, а паралелі значно більше. Тому саме з цією метою ми залучали старшокласників і от зорганізовували саме проведення таких цікавих, незвичайних естафет.
Відзначення Дня здоров'я традиційно розпочинається зі шкільної лінійки та вітального слова від директорки ліцею.
Доброго ранку, мої шановні колеги! А ранок у нас дійсно добрий і ніяка ота вшива русня своїми тривогами нам не зіпсує нашого свята, бо в нас найкращі в світі Збройні Сили України. Слава Україні! Дітки, сьогодні ми проводимо з вами День здоров'я і безпеки життєдіяльності. Я всім вам бажаю набратися сьогодні сил, а саме головне сьогодні мати гарний настрій, мати заряд бадьорості отримати і, звичайно, збереження життя.
Після шикування класи розбігаються по локаціях. Малеча мчить до Ем Бе Ка на розваги, старшокласники на рухові активності, які зосереджені на подвір'ї ліцею. Для шостих класів придумали цікавий квест міськими парками та скверами.
Ми дуже раді, що саме завдяки нашим викладачам наші вчителі залучають нас до такого свята. Ми маємо змогу відвідати місто, визначні архітектури і так далі. Ми маємо змогу розпізнати наше місто, його історію і так далі. Також учні десятих-одинадцятих класів проводять дуже великі, дуже гарні конкурси, як перетягування канатів та різні спортивні заняття.
Дітвора у захваті від таких рухових активностей. Тут можна не лише оздоровитися, а й почерпнути цікаву інформацію.
Сьогодні перед цим була е, виховна година, нам розказували про безпечні канікули. Потім ми пішли на змагання. Е, тут є різні види змагань, тобто різні ігри, наприклад, теніс, баскетбол, волейбол і так далі.
День здоров'я у п'ятому ліцеї вдався на славу. Його проведенню не завадила ані погода, ані повітряні тривоги.